Доброго вечора, мої шановні глядачі! Сьогоднішнє наше відео буде на тему магічний вплив на вас або вашу сім'ю. Ну, хочу сказати заздалегідь, що магічний вплив він завжди є. По своїй практиці я можу сказати, що ми живемо в такому вже часі, коли магією займаються кожен другий, а то й перший. Так? А деякі люди наладжують через магію своє життя, деякі крадуть, а деякі вирівнюють свої енергії. <clears throat> Вибачаюсь, я захворіла. І тому будемо дивитися, що хотіли у вас взяти. Це по-перше. Буде три варіанти. Чи пробили ваші захист від вашого роду, ваше біополе, вашу ауру, можливо, ваш сімейний егрегор, і які будуть наслідки для людини та для вас. І поїхали. Перший варіант – скарабей, другий варіант – заяць, третій варіант – собака. Так, третій, другий. Так, ну, загалом то, сподіваюся, що ви загадали, бо поїхали. Так, цікаво. Так, хто, що, де, як. Так, ну дивіться, тут жінка, яка дуже бажає. Хочу побачити, чи видно, чи ні. Так. Дуже бажає всього вашого. По-перше, тут жінка займається приворотами. Для деяких буде, що ти Ой, ну тут я зразу скажу, що тут забирають чоловіка або жіночу долю. Забирає собі, так? Жіноче щастя, можливо, так, можу так сказати. Вона для себе зазиває чоловіка. Якщо ви сімейна пара, то їй подобається ваш чоловік, як А ну-ка, ну так. Їй подобається ваш чоловік, і вона на нього працює, робить магічні роботи. І в вашій сім'ї вона робить те, щоб у вас почався водоворот певних подій, так? Знищити повністю вашу жіночу долю, забрати собі разом з людиною, та, з якою ви проживаєте. Жінка має владу, тобто вона має здібності, працює через ілюзії, так, це коли мороком накладається на людей, чоловік не розуміє, що з ним таке, працює через темні сили.
Чоловік не розуміє, що з ним таке, і навіть ви не розумієте, чому в вашій сім'ї йдуть холодні відносини. Що вона ще? З жадністю відноситься до всього вашого. Що ще забираєш? Ну, тут взагалі-то має до вашої сім'ї або до вас всі ключі підібрала. Так, до всіх ваших бажань, до вашого чоловіка, до ваших грошей, до всього вашого. І вважає, що це по справедливості. У вас все закрите, собі все забрати. Працює через темні сили. Які будуть наслідки для вас? Як ви відчуєте цю катаклізм? Можливо, так називаємо ці події. Як ви відчуєте? Ну, по-перше, ваші відносини будуть хитатися, так? Тобто ви або ваш чоловік, або ваш партнер, він почне сумніватися, ви його, не його, так? Ви зрозумієте, що з ним щось робиться не так, людина, яка буде на виборі. Ваше життя, вашу долю хочуть, хочеться так сказати, спиздити, ну, <clears throat> вкрасти, так? І це працюється на постійній основі. Для наповнення, для кохання, для свого щастя. Так, працюється підтвердження з жадібністю, і вона вважає, що вона вже вас перемогла. Ваше почуття, як ви себе будете під цей час відчувати, нібито помираєте, так? Ніби у вас в житті все трансформується і не в кращу сторону. Ваш чоловік, ваша друга половинка, ваш партнер почне до вас охолоджуватися. Ви зрозумієте, що твориться щось з ним не те, так? Людина, яка була з вами, вона нібито інша стала, і його підмінили. Він став дуже холодний, не цікавиться вами, взагалі завжди працює, і з ним дуже важко буде знайти спільну мову, і ваше життя з ним дуже важко стане проживати, так? Нібито не чуєте один одного, нібито стали чужі один до одного. Хоча ви колись були для нього його сама найближча і найкраща і найкоханіша жінка, можливо, дружина. Так? Ну, поїхали. Що це зрозуміли? Коли ви уберете цей негатив, цю негативну програму, що буде цій жінки? Я хочу сказати, що тут вона вас пробила 100%. У вас почнеться Коли ви почиститесь, у вас, по-перше, буде, ви ще замітите, що у вас зовнішність ваша змінилася, так, із-за магії. Тут пробиття є. І я хочу сказати, що тут буде подарунком. Ну, коли ви це знімете, то вам подарунком прийде знову якась молодість, якесь насолодження собою, ви звернете на себе увагу, що вас перестане, знаєте, по-перше, ви перестанете духовно страждати і почнете, звернете повністю увагу на себе. І що у вас буде? Ну, ви будете щасливі, а знайдете щастя, а вашій суперниці підуть крадники. Так? Не здійсниться її бажання по коханню. Скоріш за все, чоловік, якого вона приворожувала до себе, так? Можливо, працювала вона через кров. Я хочу сказати, що її бажання не здійсниться. В цьому і буде її відкат. Так, вона буде вас боятися, коли ви очиститеся повністю, так, ви вилікуєтесь духовно, приведете себе зовнішність свою в норму, почнете на себе витрачати свою енергію і закриєтеся. Від усіх закриєтесь, і вам повернеться ваша удача. А що їй буде? Ну, тут людина буде чиститися, але ж нічого їй не допоможе, тому що вона від того, що не здійснюється її бажання, почне пити. От ось такий був перший варіант. Я завжди кажу про те, що потрібно хоча б якісь маніпуляції чисток проводити. Маломальський ритуал, так? Купаєтеся під душем. Це стосується і жінок, і чоловіків. Берете сіль, натираєтеся повністю милом, потім на мило берете сіль і своє тіло все натираєте сіллю. І лише коли ваше тіло натерте сіллю, ви його змиваєте, коли воно повністю натерте. Для цього підходять навіть скраби зараз з сіллю. Так зніметься з вас негатив. Так, другий варіант. Заєць. Так, ну подивимося, що нам тут заєць принесе. Хто, що, як. І було дуже цікаво, тому що в мене ця неділя була, люди <clears throat> Нібито зійшли з розуму. Просто з глузду з'їхали, я не можу по-другому нічого сказати. Сплошні підклади, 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 переклади, підклади, переклади. Я вже думала, господи, це ж якийсь треш. Ну, не вміють самі рости на енергії, на своїй щось создавати, так, творити, так вони витворяють. Другий варіант. Так, що тут у вас, що за людина? Ну, я хочу сказати, що це ваш кровник. Так, під кровника підходять кумов'я, брати, сестри, як з вашої сторони, так і з чоловічої сторони. Тьотки, та людина, яка вам рідна по крові, але тут ще підходять і кумов'я. Так, людина тут вам показувала, що вона дуже-дуже чиста, що вона дуже вас любить, в очі заглядала, в губоньки цілувала, так? Так, змінювала ваш життєвий шлях, так? Тобто тут магічний вплив був на ментал. Тобто вам внушалися в вашу голову ті думки, які вам геть зовсім чужі. Тобто мали вплив на вас, так? Наприклад, там, ось так ти робиш невірно, потрібно отак. Тобто вашу подавляли, вашу волю направляли на іншу стежку. Так, робила на вас крадники ця людина. З цією людиною ви спілкуєтеся, сидите за одним столом, випиваєте. Це вам рідна людина. Тобто це не якась там Маруся, ви її не знаєте, вона вам робить. Ні, ця людина вхожа до вас додому. Ну, людину ви дуже сильно, <clears throat> в очі вона вам співає, в щічки цілує, а насправді ви її бісите. Так, вона тут жінку, якщо дивиться чоловік, то це вашу другу половинку. Якщо ви жінка, то вона вас закривала від соціуму, від людей, закривала, блокувала вашу жіночу енергію, так, робила на вас такий вплив, щоб ви собі сумнівалися, щоб ви собі не довіряли, щоб не самі не подавляла вас. Так? Вона вас, можливо, і не принижувала, але зневірювала вас, щоб ви в себе не вірили, не мали в собі той долі успіху. Так? Тобто все, за що б ви не взялися, вона говорила, або він говорив, це не так, це дуже погано.
Ну, хотіла збити вам корону. Робила крадники. Хочу сказати, що крала у вас не потрошку, так? Не геть так, що все забрала, крадників навішала, а так, потрошечку. Трошечки грошей з грошового каналу, трошечки красоти, трошечки соціуму. І так потихеньку-потихеньку, доки вас не закрила. Наскільки вона вас пробила. Ну, я хочу сказати, що ви насправді людина сильна, а ви насправді з вас дуже важко збити корону по другому варіанту, неважливо, ви жінка або чоловік. Ви в собі дуже впевнена особа. І через це ви дуже швидко, у вас така сильна енергія, що людина насправді вас боїться. І ви дуже швидко очищуєтеся. Можливо, ви справді ходите в церкву, і в храм, і молитеся, можливо, вдома, можливо, ви почитаєте своїх родичів, які пішли так уже давно, тобто бабушок, дідушок, можливо, ви знаєте якісь ритуали на очищення, тому що ви тут все скидуєте. Якщо у вас була чистка, то ви очищені. Так, ви тут все вимітаєте, бистренько на вас впливати ментально, фізично. Тут неможливо вашу гідність і вашу силу духа занизити. Тобто ви вже в собі впевнена людина. Що буде вашій цій козі за магічний вплив? Ой. Ну, я хочу сказати, що тут людина, їй вернеться магія в тому, що вона буде заболіє для деяких і справді піде до усопших, так? І вона буде зрозуміє насправді, що нічого на вас не накладається, ніякий магічний вплив. Якщо ви майстер, то я хочу сказати, відьма, відьмак, там не знаю хто, ким ви себе любите називати, то я хочу сказати, що вона вас дуже сильно боїться і знає, що що б вона не приймала, ніякі б дії проти вас, вони всі на вас геть зовсім як з гуся вода. Так, ну дивіться, тут її ваші духи рода, або в неї закінчився контракт з тими силами, якими вона працює, або, можливо, за те, що вона, а ну-ка, а магічний вплив, ну був, так, вона вас хотіла принизити, перебороти, поставити на коліна, так, але її пил остудився, її остудили. Так, хорошо, що вам тут? Ну, вам тут іде праця, ви будете працювати над собою, будете мати якийсь власть, авторитет, Ви будете дуже важливі в соціумі. Вам тут все вертається, і чим більше жадністю ця людина відносилась до всього вашого, тут вам все вертається. Скільки крат? Ну, дуже, я хочу сказати, що вам тут нормально так, в 100 крат точно, бо людина тут буде мати сердечний біль, так, із-за того, що в неї нічого не виходить, що вона знаходиться в тупіках. Так, людина тут прив'язки утворила на вас, витворювала, вночі працювала, сни страшні насилала на вас, хотіла вас закрити, время вас вкрасти. Нічого не вийшло. Ні-ні-ні. Що ви тут сльози лили, якщо і лили, то це вже все закінчилося, ви очищені. Так, людина відкрила ящик Пандори. Тобто всі негативні програми, які вона робила по менталу, по всьому, все вертається їй. Взагалі-то вдарить їй по здоров'ю, а найбільше по зовнішності. Людина почне марніти, людини почнеться, вона дуже почне швидко старіти. Ось так. Другий варіант. Ну, другий варіант дуже гарний. Тут людину не пробити. Третій варіант. <clears throat> А ну-ка, по третьому варіанту, що тут буде? Який магічний вплив на вас робився, чи вас пробили, та як це ви будете відчувати? Угу. Що, про що тут? Ну, проти вас тут людина, яка практикує, працює так. А ну-ка, це заказ. Це вміння. А ну-ка, ще разок. І що ж так? Ага. Я хочу сказати, що по третьому варіанту проти вас людина працювала в храмі. Так? Тобто церковна магія. Я хочу сказати, що в церкві не тільки відпрацьовують так, якісь свята, великодні, якісь світлі праздники, але ж там і дуже багато тьми. Дуже багато, повірте мені. Люди, які працюють, які практики, вони розуміють, про що я говорю. І тут по вам працювало троє людей. Це по-перше, всі люди закриті під замками, тобто ви вже їх перебороли. Що вони робили? Вони пробивали ваше енергополе. Вони Вас закривали. Тут можуть люди обладати даром предвидення, так? Тобто ви самі маєте якийсь магічний дар. Тобто, можливо, ви начитуєте молитви, псалми, і у вас це дуже хорошо заходить. Можливо, ви самі собі займаєтеся там рунами, або, наприклад, свічною магією, так? Тут вас били, колотили, дьявола насилали. Я хочу сказати, вас тут пробивали на егоїзм, так, щоб ви обіжались на вищі сили, відрізали вас від них. У людей був контракт з темними силами, їх тут було троє, і вони до вас ще приміняли мантику, так? Продивлялися вас на картах і робили вам, працювали з голками, щоб у вас, ну, взагалі-то я не знаю, як це практики називають, я називаю це блуждаюча болезнь. Чим це? Тобто, наприклад, ноги коле, серце коле, голову коле, руки коле, так, нібито чимось гострим. Або, наприклад, коли роблять вольтову магію і ріжуть або протикають, то ми завжди себе або поріжемо, або протикнемо, так? Тобто це завжди веде за собою якісь наслідки. Так, і що тут? Ну, люди тут дуже хитрі. Які маю вони? Ну, зразу скажу, що ви тут очищалися. Тут, по третьому варіанту, якщо ви не практик, якщо ви не робите ніякі ритуали, якщо ви десь там в церкву не ходите, собі там щось сороковуста не ставите, то це не для вас, тому що тут людина, вона щось та й знає. Які її знання, я не дивлюся, чесно. Я так дивлюсь, що були магічні протидії проти вас, але ви тут очистилися. Я хочу сказати, що, можливо, ви тут в дар приносили алкоголь, так? І для того, щоб зняти з себе, ну, якесь колдовство і піти в нове начало. Тут людина очистилася, вернула собі вдачу, вийшла із тупіків, накрила себе непроглядом, так, третій варіант, і завжди за те, що по вам працюють, вам іде попередження. І ви відразу або читаєте молитви, або розумієте, що вам потрібно попрацювати. Тут магічна війна. Так. Тут вас забирають вашу енергію, або вам перші признаки йдуть по грошам, тобто стопор в якихось грошах, хтось щось не заплатив, десь вас накинули, що ви купили якісь доброкачественні продукти. Тобто ви розумієте, що десь та й як по вам попрацювали. Вас тут захищають.
І ви насправді чисті. Що буде <clears throat> вашим врагам, ворогам? Ну, по-перше, дивіться, до першому, так, я не знаю, тут їх троє, я не буду їх читувати, чоловіки, жінки, взагалі-то вони тут закриті, непроглядними, під замками. По-перше, за те, що вони хотіли у вас через вульгарну магію забрати вас з дороги, так, і вішали на вас сущності мертвяків якихось, тут до них ці сущності до першого повертаються, до другого. Тут жінка зразу вийшла, да? Що вона тут предчувствує, відчуває? Ой, то тут всі з бісятинкою працювали. Ну, по-перше, що темні сили, так, біси, як там, не знаю, демони, по-українськи не буду, <clears throat> вернулися до неї в сім'ю, і зняти вона їх не зможе. І це вона розуміє, вони нею управляють. Тобто в неї підсилення, так, вони шепочуть: їди, іди, зроби, зроби. Вона тут відкуплялася і думала, що дуже їй цьому пощастить, що вона на копійки перенесе свою порчак, да, своїх бісів, яких нацепляла на вас, і тут вони до неї вернулись. В першому тут тобто кранти. Другий, тут в неї ритуали з перекладами не получаться. Третій. Ой, а тут руни. Я хочу сказати, а тут болячка і закриття. А третій взагалі гикне. Дуже-дуже швидко гикне. Тут болячка, яка невиліковна і яка ходить по крові, по організму, переноситься. Так. Третій – це ваш друг або подруга. Так, тут зустрічі бажали, тут взагалі на виклики, і всі робили, і ваш друг робив підклади на ваш ресурс, на ваші гроші. Тобто, не знаю, які у вас там гроші, але то, як ви живете або жили, його ваш потенціал, так, який ви можете реалізувати, він забирав собі через подклади. Тепер у нього ці подклади будуть, хтось йому буде дозвіл дають на нього мангічить, у нього тут вилізуть дуже багато болячок, і людина зрозуміє, що ні грошей, ні здоров'я, і не будуть ніхто допомагати. Ці людини, всі люди, які будуть з ним спілкуватися, будуть самі на нього щось активно перекладати. І зверніть увагу, по-перше, ви можете займатися рунами. По-друге, ви можете працювати з темними силами, можливо, ви двоєручник, і ви ще можете працювати на погості. Ось так. Так що третій варіант, тут 100% люди, які вміють і мають знання, і щось роблять. До нових зустрічей, мої товариші. Бажаю вам успіху!